Наші поети самі божевільні поети в світі, а ще вони геніальні.
У геніальності Сергія Жадана, який відкриває ніч поезії, присутні не сумніваються. У своїй божевільності поет переконує слухачів, ділячись планами на майбутнє.
І я колись стану простим китобоєм і запишусь на норвезьку посудину.
Щоб зірвати оплески вдячних слухачів, у кожного з декламаторів 4 хвилини. Обличчя для поціновувачів суч Укрліта знайомі. Олександр Ірванець, Сергій Пантюк, Світлана Поваляєва та інші представники літературної тусовки. Вийшли в люди і читають просто неба на Михайлівській площі. Досить бо ховатися по теплих кав'ярнях та елітарних вечірках.
Після того, як поезія вже стала успішною українською, ми хочемо, щоб вона була не кулуарно успішною, не елітарно успішною, а всенародно успішною.
Безоднею одне одному.
І тому виводимо її на люди, просто неба.
В мене є дуже хороший друг.
А людям подобається, усі стільці зайняті. Ті, хто проходить повз, зупиняються. Приваблює, коли не читане слово, то жива музика і фаєр-шоу.
Мені це все подобається дуже, незважаючи на таку не досить сприятливу погоду, але ви бачите, скільки багато молодих людей зібрала ця акція.
Щоб він писав.
Просто зараз такої сучасної поезії, в принципі, немає де послухати, почитати, от, просто ознайомитись хоча б, що зараз.
Принаймні один з відомих українських літераторів, а саме Іздрик, мені на це скаржився. А зараз.
Свої вірші на київській барикаді прочитав і Юрій Покальчук, попри те, що легендарний Пако відійшов на той світ за тиждень до початку фестиваля.
Але я не пожовтію, не почорнію, не позеленію, я не стану Буддою. Я чекатиму, може, сніг розтане навесні.
Віднині фестиваль «Київська барикада» носитиме його ім'я. Олександр Аргат, П'ятий канал.